Доброго дня, любі дітки! Ми раді вас вітати! Пропонуємо вам сконструювати за допомогою лего-конструктора гараж для машини. Ось подивіться, який гараж збудувала я. Гараж наш має основу, має багато стін. Одну стіну, другу і третю. А також наш гараж має дах. І в наш гараж заїжджає машинка. Ось подивіться. Тож давайте спробуємо збудувати разом. Для цього нам знадобиться ось така основа, прямокутної форми лего-цеглинки і ще одна основа для нашого даху. Зараз я почну, а Ярославчик мені далі допоможе. Беремо прямокутної форми лего-цеглинку, прикріпляємо. Це буде одна стіна.
Чотири. П'ять.
Дякую. Це буде друга стіна і третя стіна. Ярославчику, продовжи далі. Прикріпляй.
Три.
Досить. І ще дві стіни. Сюди, ні, сюди тепер. Сюди. Сюди ще. Друга стіна готова. І ще одна. Ні, сюди. Чого ж не вистачає, дітки? Молодці, даху. І збудуємо дах. А тепер давайте спробуємо, чи заїде наша машинка в гараж, який ми разом збудували. Ось так. Подивіться, як гарно у нас вийшло. А у вас вийшло навіть краще. Тож ми будемо чекати ваших фото у Viber-групі. До нових зустрічей!